Геть, ти, думи, ви хмари осінні, то ж тепера весна золота, чи то так ужалю в голосінні Проминуть молоді літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись. Серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні, я на убогім сумнім перелозі буду сіять барвисті. Квітки, буду сіять, квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі і від слістих гарячих Розстане та кора льодова міцна, може, квіти зійдуть. І настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймати і несучи вагу ту страшною буду пісню. Весело співать Вдовго темною темної нічку не видно, не стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну ладарку темних очей. Так. Я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні. Без надії таки сподіватись, буду жити геть думи сумні. Леся українка, читець Емілія Грант.